Сьогодні ми продовжуємо серію матеріалів про колумбайнерів. Дивно, але навіть в англомовному Ютубі майже немає відео, пов'язаних з цією історією. Нагадаю вам ще раз, жоден психічний діагноз не робить з людини вбивцю. Це завжди ціла купа факторів. шістнадцяте квітня дві тисячі сьомого року. О шостій сорок сім Чо Сун Хі відчиняє двері гуртожитку Вест Емблер Джонстон Холл, де на той час проживало вісімсот дев'яносто п'ять студентів. Зазвичай двері гуртожитку були зачинені до десятої години для відвідувачів, і відчинити двері можна було лише за допомогою магнітного ключа. У Чо він був, адже його поштова скринька знаходилась у вестибюлі цього гуртожитка. Близько сьомої п'ятнадцять він стукає в двері до кімнати першокурсниці Емілі Гілшер. Вона відчиняє двері і отримує два вогнепальних поранення. Кілька годин вона боролась за власне життя, але, на жаль, загинула в лікарні. Почувши постріли, старший по гуртожитку двадцятидвохрічний студент Райан Кларк починає бігти коридором до кімнати Гілшер. Він отримує смертельне поранення в груди. Чо залишає місце злочину і повертається до своєї кімнати в Харпер-Холі, гуртожитку на захід від Вест-Емблера. Поліція та служби екстреної медичної допомоги реагували на стрілянину і намагались ідентифікувати нападника. Чо переодягнувся, сів за комп'ютер і видалив свою поштову скриньку і обліковий запис студента. Він дістає жорсткий диск зі свого комп'ютера, який разом зі своїм мобільним телефоном пізніше викидає в озеро, що було в парку неподалік. Близько дев'ятої тридцять Чо входить до Норріс-Холу, де розміщувався в тому числі і факультет механіки. У рюкзаку з собою він мав міцні ланцюги та замки, молоток, ніж, два пістолети з дванадцятьма магазинами та майже чотириста патронів. За допомогою замків і ланцюгів він замкнув троє головних вхідних дверей і поклав записку, в якій було сказано, що при спробі зламати замок спрацює вибухівка. О дев'ятій сорок два почалась стрілянина і шквал дзвінків в дев'ять один один. Чо вийшов з кабінету двісті і почав підходити до інших класів, відчиняти двері і дивитись, скільки людей всередині. В класі двісті шість професор Логантан читав лекцію по гідрології. Всередину увірвався Чо і застрелив його разом ще з дев'ятьма студентами. Ще два студенти зазнали поранень, але залишились живими. Вийшовши з класу, Чо вистрілив в коридорі у двох студентів, які втекли з сусіднього двісті четвертого кабінету. І взагалі у всіх, хто виглядав з дверей кімнат, Чо відкривав вогонь.
У кабінеті двісті сім професор Бішоп читав лекцію з німецької мови. Чо застрелив його і трьох студентів, що слухали лекцію. Шестеро студентів зазнали поранень. Учні разом з викладачами барикадувались в кабінетах, і багатьом з них це врятувало життя, бо Чо просто не міг відчинити двері. Але Жослі Кутюр Новак, на жаль, запізно відреагувала на небезпеку, і Чо був біля дверей, коли вони тільки почали барикадуватись. Він зміг увійти всередину кабінету двісті одинадцять. Вона і ще один студент були застрелені. В цьому кабінеті був присутній Меттью Лапорт, який в минулому був членом військово-повітряних сил. Він здійснив невдалу спробу відібрати зброю у Чо і, отримавши вісім вогнепальних поранень в живіт і груди, загинув. Лівіу Лібреску, професор, що в дитинстві пережив Голокост, своїм тілом тримав двері і не давав увійти Чо всередину, поки студенти стрибали з розбитих вікон кабінету двісті чотири. Чо почав стріляти крізь двері. Поранивши професора і ще трьох студентів, йому вдалося увійти всередину. Він добиває Лібреску пострілом в потилицю, йде до вікон і дивиться, як студенти рятуються з приміщень університету. Реакція поліції була досить оперативна. Вже о дев'ятій п'ятдесят підрозділи спецназу почали заходити в будівлю. Вони змогли зайти через вихід, про який Чо, скоріше за все, просто забув. Увійшовши всередину, вони побачили поранену студентку, яка сказала, що Чо знаходиться в кабінеті двісті одинадцять. Чо бачив, що операція спецназу вже почалась. Він стояв в кабінеті двісті одинадцять і дивився у вікно. Обернувшись, він помітив, що спецназівці вже знаходились біля входу в кабінет. Він застрелився. Під час нападу шістнадцятого квітня дві тисячі сьомого року Чо Сун Хі вбив тридцять двоє людей і завдав поранень ще тридцяти трьом. двадцятитрьохрічний Чо Сун Хі був старшим співробітником Технічного університету Вірджинії. Він був громадянином Південної Кореї зі статусом постійного жителя США. Він народився вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. У віці восьми років його сім'я переїхала до США. Ще з раннього дитинства у Чо були помітні проблеми з соціалізацією. Він погано розмовляв і боявся дивитись в очі. При цьому не було поставлено жодних діагнозів дитячими психіатрами. Його батьки намагались йому допомогти, але нічим не могли завадити. Після переїзду в США його стан погіршився. У віці восьми років був діагностований великий депресивний епізод. Повертаючись зі школи, Чо влаштовував істерики, плакав і кричав. Він говорив, що більше не хоче ходити до школи.
Є неперевірені свідчення, що над ним знущались через його особливості і через те, що він був азіатом в школі, де майже всі учні були білими. У восьмому класі був діагностований тривожний розлад і селективний мутизм, розлад, при якому людина не може говорити у певних випадках або з деякими людьми. Всередині школи він був жертвою булінгу, одинаком і не хотів виходити на контакт не з учнями школи, не з вчителями. Як і інші колумбайнери, він захоплювався Гаррісом і Кліболдом. В одному зі шкільних завдань він написав про те, що хотів би повторити Колумбайн, і після цього його відправили до психіатра. Цей візит не до чого не призвів, у нього нібито не виявили жодних проблем з агресією, психопатією або нарцисизму. Після закінчення школи Чо поступає на факультет бізнесу і інформаційних технологій у Політехнічний університет Вірджинії. Через закон про конфіденційність адміністрація університету не знала про проблеми Чо з тривогою і соціалізацією, бо на той час про такі проблеми можна було не розповідати, бо вони, на погляд законотворців, не могли мати негативних наслідків для суспільства і могли стигматизувати людей, хворих на різні психічні захворювання. Чо мріяв стати письменником. Його поведінка була досить дивною, і треба зазначити, що він під час навчання в університеті відмовився від лікування. Одна з його викладачок, Нікі Джованні, була досить занепокоєна його поведінкою. По-перше, він постійно ходив в сонцезахисних окулярах, зовсім не хотів будь-що обговорювати з іншими студентами. Він малював на партах жорстокі сцени вбивств, писав вірші про це і фотографував ноги своїх однокурсниць. Також нам відомо, що принаймні двох з них він постійно переслідував і знімав їх на відео. Адміністрація університету була стурбована поведінкою Чо, але вони не могли нічого вдіяти, бо ніякі закони він не порушував. Пізніше стався інцидент, коли він почав надсилати надокучливі і погрозливі повідомлення дівчині, з якою вчився разом. Вона звернулась в поліцію, і тринадцятого грудня дві тисячі п'ятого року Чо був доставлений поліцією до психіатричної лікарні. За висновком лікаря, Чо був хворим і потребував госпіталізації. Наступного дня було прийнято досить дивне судове рішення. Суддя Пол Бернетт у своєму висновку зазначив, що Чо є небезпечним для себе і інших людей, при цьому сказав, що він не потребує госпіталізації, а має лікуватись амбулаторно. Більше того, це рішення не вплинуло на можливість Чо купувати вогнепальну зброю.
дев'ятого лютого дві тисячі сьомого року у офіційного дилера він придбав напівавтоматичний пістолет Walther пі двадцять два. тринадцятого березня того ж року він купив пістолет Glock дев'ятнадцять. двадцять другого березня він придбав купу набоїв для зброї через eBay. Взаємини Чо з іншими студентами не складались. Хлопці, що мешкали з ним в одній кімнаті, пізніше розповідали, що він випивав. Іноді в стані алкогольного сп'яніння він розмовляв з уявною дівчиною Джелі, що живе в космосі. Після того, як Чо виповнилось вісімнадцять років, його батьки з кожним днем все більше втрачали контроль над поведінкою власного сина. Вони були занепокоєні його поганими оцінками в університеті, тим, що вони ніяк не могли вплинути на відмову Чо лікуватись від тривожного розладу і депресії. Він все менше контактував з ними. Матеріали, які Чо відправив до ен бі сі в день нападу, надійшли до компанії через чотири дні. В них було двадцять три сторінки написаного тексту і флешка з відеозаписами хронометражем більше двадцяти хвилин. Все це ретельно вивчили поліцейські журналісти. У звіті говорили, що ці матеріали жодним чином не пояснюють причин такого жорстокого вчинку Чо. Хоча при цьому зазначають, що бідкався він на несправедливість суспільства, на те, що в його університеті навчається багато дітей різних багатіїв. На жаль, через велику травматичність всі матеріали не були опубліковані до сьогодні, бо проти цього виступили родини постраждалих і загиблих людей під час стрілянини. Але у нас є декілька цитат з його, як він сам називав, мультимедійного маніфесту. «Ви знищили моє серце, зґвалтували мою душу і підпалили мою совість. Ви думаєте, що знищуєте життя жалюгідного хлопчика? Завдяки вам я помираю, як Ісус Христос, щоб надихнути покоління слабких і беззахисних людей. У вас було все, про що ви мріяли. Вам ніколи не буде достатньо. Вам недостатньо ваших мерседесів, золотих намист, дорогого алкоголю і сексу. Ви мали все, але не змогли задовольнити ваші гедоністичні потреби і розпусту». Також в цьому документі була купа різних фотографій Чо зі зброєю в руках. Весь світ був шокований жорстокістю вчинка Чо. Біля посольств і консульств США по всьому світові люди виходили зі свічками і приносили квіти. Уряд Південної Кореї скликав екстрене засідання для обговорення можливих наслідків цієї події, тоді як в суспільстві всередині країни люди були шоковані тим, що відбулось, і мало це неоднозначні наслідки. Певна частка громадян, не дивлячись на те, що Чо давно переїхав в Америку, вважали його корейцем і відчували власну провину і сором за його вчинок. Інша частина корейців почала публічно обговорювати ксенофобію всередині учбових закладів США, особливо по відношенню до азіатів, намагаючись захистити Чо і виправдати його вчинок реакцією на булінг.
Але, звісно, ця думка не була дуже популярною серед нормального, освіченого населення. Урядом також розглядались ймовірні варіанти нападів помсти зі сторони громадян США, що постійно проживали в Південній Кореї, або напади на території США на представників корейської діаспори. На території кампусів всіх університетів США оголосили про повну заборону вогнепальної зброї, як для учнів, так і для викладачів. Почались різні дебати з приводу законів про вогнепальну зброю, зокрема право купувати зброю не громадянам США на території, яка так і не була скасована. Головною проблемою стало те, що захист приватних даних, зокрема проблеми Чо з тривогою, просто не були доступні, коли він проходив експертизу, щоб отримати дозвіл на покупку вогнепальної зброї. Залишається і загадкою, навіщо він намагався стерти серійні номери пістолетів, хоча придбав їх легально. Суспільство знову, як і після кожної стрілянини, поділилось на два табори. Одні стверджували, що треба обмежити продаж вогнепальної зброї, інші навпаки, що зброя має бути доступною для кожної людини, бо таким чином буде працювати фактор стримання. Тут треба дещо пояснити. Під стриманням мають на увазі те, що зловмисник, який хоче скоїти напад, точно не знає, чи є у його потенційної жертви зброя, але розуміє, що якщо є, то він може бути пораненим або вбитим, тому це буде стримувати його від протиправних дій. Я не дуже впевнений, що це так працює, хоча ретельно це питання я не вивчав і не знайомився зі статистикою. Якщо все це якось зібрати докупи і зробити висновок, у нас є хлопчик з певними проблемами соціалізації, що переживає травматичний досвід переїзду і адаптації в новому суспільстві. Він одинак, замкнутий в собі, був жертвою булінгу, при цьому у нього були діагностовані різні розлади. Я не розумію, чому ця інформація має бути прихованою і конфіденційність в цьому плані треба захищати. Мені здається, це навпаки ще більше стигматизує хвору людину. Знову ж таки, повертаючись до цієї теми, психічно хворі люди повинні мати шанс на адаптацію, а не на замовчування. Бо все одно, рано чи пізно ці проблеми дадуть про себе знати. Яким чином, вже маючи судове рішення щодо лікування, він отримає дозвіл на зброю і спокійно її купує. Мені здається, що про зброю знали і ті, хто жив разом з ним. Мене б це точно налякало, якщо б не дуже врівноваженого чоловіка з моєї кімнати було кілька пістолетів. Я прекрасно розумію, що зброя – це лише залізяча, і вона не вбиває, а вбиває людина. Дійсно, є якісь там психіатричні експертизи, аналізи і опитування, які нібито повинні контролювати, щоб у неурівноважених людей Доступу до зброї не було. Але це, як ми бачимо, не працює, не працює взагалі. Та й в цілому дістати нелегальну зброю в США не так важко. Тому навіть якщо б він не отримав офіційний дозвіл, думаю, він би знайшов спосіб купити її, бо цей напад не був імпульсивною дією, він готувався до нього. Я ще й досі, попри війну, відчуваю досить сильну тривогу, коли бачу зброю. Мені завжди здається, що є випадок один на мільйон, що у людини, яка десять секунд назад почувала себе нормально, може статись якийсь раптовий психоз, і вона почне розстрілювати все, що є довкола. Але з іншого боку, мені важко сказати, хто з цих таборів правий, ті, хто за зброєю, чи ті, хто проти. А ваші думки про це пишіть в коментарях до цього відео, мені буде цікаво почитати. Дякую за підтримку, вашу активність і допомогу. І до зустрічі!